Коли вирішила приготувати морозива, то йду здалеку. А саме приготую спочатку для нього вафельні ріжки. Розбила у миску 4 яйця, додала 200 грамів цукру, дрібку солі та пачку ванільного цукру. І це все потрібно перемішати вінчиком. Далі беру 200 грамів розтопленого масла. І мені ще захотілося додати горіхового сиропу в тісто, хоча це не обов'язково. Ну і в кінці 200 грамів просіяного борошна. Усе перемішала вінчиком, і тісто готове. Воно повинно бути ось такої гладкої консистенції. Розігріту вафельницю я трошки збризнула олією і викладаю по одній столовій ложці. Випікаю на середньому вогні приблизно по одній хвилині з кожної сторони. Але обов'язково тільки зняли вафлю, відразу її скручуємо, а лише потім наливаємо тісто на нову. Тому що вафлі відразу ж схопляться і ви їх потім не скрутите. Скручую ось таким конусом у вигляді ріжка і ставлю в склянку буквально на 2 хвилинки. Цієї пропорції тіста у мене вийшло близько 20 вафель. Точно не скажу, бо дитина їх почала їсти ще без морозива. Ну і звісно, що з такими ріжками ваше морозиво буде смачніше.